Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. Минулого разу ми подивилися розклад для самотніх. Сьогодні дивимося ми знову самотні. Єдине, що ми дивимося зараз перспективи на нові відносини. І так, карта номер 1. Тут немає значення, який розклад, який варіант ви брали минулого разу. Тут вибираєте все спочатку. Тобто просто інтуїтивно якусь карту берете. Немає значення, перша, друга або третя. Як ви звикли. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І ми будемо дивитися. І так, перспективи на нове кохання. Якщо ви будете виконувати те, що було в попередньому розкладі. Там були поради. Додивіться то відео до кінця. І так, дивіться, у вас є перспективи зустріти чоловіка, можливо, не вашої мрії. Тут дивлячись, яка мрія у вас. По-перше, він дасть вам стабільність, цей мужчина дасть вам матеріальне, тобто забезпечить вас і дасть вам коріння. Тобто цей чоловік, чомусь я так його відчуваю, що він з якоюсь хорошою родословною, тобто вам світить. Скоріше за все, консерватор, скоріше за все, може бути, дивіться, може бути елемент землі. Це може бути телець, це може бути діва або козиріг. Може бути, але не обов'язково. Це може бути якийсь банкір, якийсь чоловік, який займається своїм бізнесом. Ще раз наголошую, з якоюсь родословною, людина мудра, людина розважена, людина, яка нікуди не спішить, і людина, яка, можливо, як би це сказати, шукає стабільних відносин. Ось що вам світить, мої дорогенькі. Чудовий мужчина вам світить. І так, карта номер 2. А тут, на жаль, вам нічого не світить. Ви проходите, на жаль, мої дорогенькі, проходите повз своє щастя. Я можу так припустити, що перший варіант мав би підходити до другого варіанта з минулого розкладу. Цей варіант підходить більше до першого варіанту з минулого розкладу. Там людина жертвенність. Ось тут і є холодна, голодна, незадоволена людина. Можливо, ну, дивіться, я не враховую тут ситуацію війни, тому що цей розклад можуть бачити, коли і війна закінчиться, коли у людини все добре і прекрасно. Просто людина йде попри храм і не бачить його.
Іде, просить милості. Якщо ви людина абсолют, людина щаслива, вам не потрібно ні в кого нічого випрашувати, розумієте? Я бачу, тут людина повинна ще над собою попрацювати. Якщо ви не бачили першого перед цим розкладу причини вашої самотності, подивіться спочатку той розклад, а потім ще раз цей. Або зверніться для особистої консультації, мої дорогенькі, тому що тут, я так розумію, людина обділена. Я припускаю, що ви самі себе обділили. І ще раз наголошую, підходить до першого варіанту з минулого розкладу. Але тут залежить від вас. Все залежить від нас, мої дорогенькі. У нашому світі є достатньо партнерів, які будуть до нас перфект підходити, як то кажуть німці. І так, карта номер 2. А тут, ви знаєте, тут може бути таке несподіване кохання. Знаєте, як грім з ясного неба, дуже швидко, несподівано. Тут дійсно можуть бути дуже швидкі, швидко відносини. Ось. Але вони будуть такі, знаєте, уверх-униз, знаєте, такі качелі. Тут буде, подивіться обережно, що ви тут не проробили. Що саме дуже підходить до третього варіанту з минулого розкладу. І я би сказала, що у вас занадто багато енергії. Ви її тратите або на пошук коханої людини, або на відстоювання ваших відносин, на завоювання цих відносин. Трошечки свій пил вкладайте в себе, займіться більш собою, своїм щастям, своїм оточенням. Ось, тому що, ви знаєте, ви як швидко закохаєтесь, так швидко і розійдетесь. Ось якось такі. Найкраща позиція виходить. Перша позиція. Ось, і я дуже рада, що у вас, в принципі, світить таке щастя, мої дорогенькі. Бажаю вам. Бачите, навіть церква у нас тут дзвонить. Можливо, дійсно комусь задзвонить. Бажаю вам, мої дорогенькі, всього найкращого, щирого кохання і любіть себе. В першу чергу, тільки коли ви будете любити себе, прийде людина, яка буде вас так само любити, як ви себе. Розумієте? Ну, можливо, не зовсім так, але прийде у ваше життя людина, яка буде вас цінувати, тому що ви себе любите, ви себе цінуєте. Як ви до себе ставитесь, так ставляться інші до вас.
Мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і мирної ночі. На все добре, мої любі.